От бешкетники малі. Чую, щось торохтить. Уже розібрали клітку. Получається, болт. Уже гайки нема. Обшукав, усе нема. Вже зняли. Прям цю калітку, вже валяється калітка, все. <laughs> Ви, банда. Получається, треба ставити гаєчки з цим. Ото є із пластиком таким, що контрогається. Або використовувати звичайну гайку, якусь у мене стоїть, тільки потрібно дві тоді, щоб контрогаїть. Вон там з-під низу. А то одна, це вже другий раз. Розкручують. Сильно там не зажмеш, тому що там пружинка стоїть і там не потрібно прям зажимати сильно. Там просто так прикрутили, щоб болт тримався. І все. Таким чином тоді калітка працює. Треба підняти. Припідняв, відкрив, відчинив, зачинив. О. А вони, гади, якщо просто гаєчка, вони її відкручують, граються нею. Да? Банда, хто це зробив? Хто відкрутив мені гайку? Висить у них і цепок в клітці для того, щоб гралися. Але якщо десь в конструкції якоїсь знайдуть якусь рухому частину, яка рухається туди-сюди, щось цікаве таке, все, обов'язково вони це діло відкрутять. Так ось і в цьому місці є в мене таке кріплення, ось знизу і вверху, для того, щоб тут можна було зафіксувати перегородку, якщо потрібно свиноматку залишити в цьому відділі. І ось тут стоять такі фіксатори зверху і знизу. Думаю, ось в такому він стані знаходиться. Я його постійно знаходжу ось тут в рештачку. <laughs> Вони постійно ним граються. Казалось би, да? Що вони ось піднімуть його і далі не зможуть. Ага, з легкістю вони його дістають аж бігом. Це така іграшка. Ось залишив їм. І все. Це вони вже будуть мусолить його, мусолить, поки не дістануть. Ось, ось, отак, отак. І все. Забери свою цю штуку, вона тут не потрібна. <laughs> <laughs> При проєктуванні і коли облаштовуєте якусь клітку, якийсь загончик, обов'язково це враховуйте. Тому що в мене ось в цій клітці на таких кріпленнях зроблено практично все, ну тільки вони з тієї сторони. То потрібно все так прорахувати, щоб вони не змогли дістати, получається, ці штирі з свого місця. Ну, не дістають, жодного не можуть вони дістати, окрім ось цього, що тут на калітки. Ну, це такий, він тут мені практично не потрібен, просто щоб не загубився, я їх повставляв сюди, і вони ось стоять. Це перша партія, яка добралася. До цього партії поросят були, якось не цікавив він їх. А ці <laughs> знайшли його і кажуть ні. Там його не повинно бути. Сьогодні у нашої Льохи 35-й день, як вона з поросятками. Все. В цей день ми робимо відлучку. Ось 35-й день. Все, отримує вона сьогодні 2,5 кг корму. І увечері ми будемо її забирати. Поросята залишаються на цьому ж місці, а свиноматку переганяємо у відділ очікування, де вона буде далі утримуватися, де ми її будемо осіміняти і далі запускати на новий круг. Ну а поросятка тут побудуть ще деякий час і потім йдуть на реалізацію. Годування свиноматки залежить від її стану, від її, так скажемо, вгодованості, як вона себе почуває і як вона виглядає. Ось дана свиноматка, вона має небагато поросят. Залишилося біля неї 5 поросяток. І таким чином вгодованість у неї, ну, понятно, що така добра. Так що я її сьогодні вже в день відлучки дав корм для супоросних свиноматок. Тобто до цього моменту, коли в нас відбувається відлучка, ми з кожним днем дачу корма зменшуємо. І в день відлучки або вже на слідуючий день даємо, ну, я даю корм для супоросних свиноматок. Цій свинки я вже дав корм для супоросних свиноматок сьогодні, в день відлучки. Тому що в неї кондиція така, що Вона почуває себе чудово, вона не худа і корм, получається, для лактуючих їй вже не потрібен. Якщо свиноматка після відлучки дуже худа і годувала дуже багато поросят, то таким свиноматкам після відлучки я далі продовжую давати корм для лактуючих. Тобто ще десь 2 тижні вона споживає корм для лактуючих свинок. Норма така і залишається 2,5 кг в день, але вона споживає більш високо, получається, протеїновий корм для того, щоб трішки набрати вагу і трішки в цей період, щоб вона, так скажемо, не був у неї такий різкий переход і не був у неї дефіцит білку, і вона набирала більш інтенсивну вагу, і тим паче, що в цей період у неї йде, получається, процес запліднення, вона приходить в охоту, ну, повинна прийти по всім правилам. Свинка, якщо вона себе чудово почуває, при правильній годівлі, утриманні, свинка після відлучки, получається, на третій, сьомий день приходить в охоту. Ну, частіше це от в мене десь п'ятий, шостий день. Ось в цей термін вони приходять в охоту. І от, щоб худа свинка прийшла в охоту і більш так підтримати її організм в цей період, я використовую і надалі лактуючий корм. Також сьогодні зранку при вранішній годівлі свинки я вколов Є-відсел, вітамін Е. І з завтрашнього дня, після того, як вона вже перейде в новий відділ, даємо іще цукор до моменту осіменіння. Тобто оці 5-7 днів до того моменту, коли вона прийде в охоту, вона отримує іще по 200 грам цукру щодня. Тобто 100 грам зранку при годівлі і 100 грам ввечері при вечірній годівлі. Це для того, щоб поповнити її енергетичний запас і для того, щоб, так скажемо, більш краще пройшов у неї процес дозрівання яйцеклітин, щоб вона мала сили, мала таку, як скажемо, енергію для того, щоб прийти в охоту і запліднитись в цей період. Тому що корм для супоросних свиноматок Він в порівнянні з іншими групами корму, ось лактуючі, якщо порівняти глибоко супоросні свиноматки, він найбідніший по всім поживним речовинам. І в цей період я додаю цукор для того, щоб трішки, так скажемо, підвищити енергію корму, глюкоза, і свинка мала більш, так скажемо, енергетичний корм, який сприяє тому, щоб краще пройшов процес запліднення, процес овуляції. Ось раціон, виходить, для супоросних свиноматок. Він в повній мірі задовільняє всі потреби свинки в тому, щоб виносити здорових нащадків, але на початку, виходить, коли вона буде запліднюватися, ну, трішки його треба збагатити, так скажемо, енергією. У кожного цей процес годівлі налаштований по-різному. Хтось годує, як я вже сказав, після відлучки на протязі 2 тижнів іще лактуючим, незалежно від того, яка кондиція у свинки. Хтось переходить відразу на супоросний, хтось додає якісь смаколики, хтось не додає, хтось там коле іще залізо, хтось не коле. Ну, тобто кожний прийшов до якогось рішення, яке вже напрацював в себе в господарстві і рахує, що так вірно і так краще. У мене відбувається все так, як я розповів вам вище. Як бачите, свинки вже нема, поросятка у нас залишились самі. Все. Відлучка відбулася. І далі запускаємо свиноматку в роботу. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.